Вітаю вас, пане Володимире. Тут, на берегах Дніпра, Оболоні, це тут десь ви поруч живете, нащадок роду Тихих. Так, я хотів би вас привітати. Тихого знають, багато знають, може ще більше би треба було би знати. От скоро буде виходити двотомник його. І от, маючи цю нагоду, хотілося би вас запитати, як була досягнута мета вашого батька, його життя, скажімо так, все-таки і ви його мета в якійсь мірі. Я так зрозумів, хоч прожили ви трошки мало з ним, це в 4 роки його посадили, в 12 він, коли вам було 12, він повернувся, трошки пожили разом, повиховував <laughs> вас, так, потім ви самі поїхали, ядерним фізиком стали в Москві, повернулись в Київ, так, вчились, так ваша доля склалася. Це я так вкратце. Ну, а запитання залишається. Як от ви бачите мета вашого життя, вашого батька, який, ну, дуже спорідненим багатьом українцям із вболіванням за наш вжиток української мови.
На жаль, мета <laughs> як стояла в той час, так і зараз залишається. Тобто, по суті, мало що змінилося за ті роки, 35-40 років, які пройшли, не змінилося дуже мало. І ті завдання,
Але значення роботи в жертви вашого батька підвисились.
ні, я говорю про те, що ті завдання, які стояли на той час, вони стоять і зараз. Як в той час українська мова потроху виходила з ужитку, потроху втрачала якби ареал використання, так і зараз це продовжується. Як на той час Україна була не самостійною в прийнятті рішень, так і зараз вона, по суті, багато в чому залишається не самостійною зараз. От.
Ні, ну все-таки захистили ж Грузію. Ну, скажіть.
Ну, це...
І в Іраку свою позицію потримали.
От, тобто в цьому плані робота залишається. Батько, підхід його був такий, що кожен повинен робити те, що він може, з повною самовіддачею. І він це і робив. І, скажімо, коли йому в КГБ перед останньою посадкою його арештували так, попередньо, і те, що називається, вели з ним розмови. От, в КГБ був такий жанр викликати на розмову і виносити усне попередження. От, вони навіть не давали ніяких текстів, а просто от, виносили усне попередження. І під час останньої такої бесіди з батьком йому запропонували Тихий, Вот, женитесь на еврейке и уезжайте в Израиль. С нашей стороны препятствий не будет. Вот. А тоді, каже, подумав, подумав, та даже и не надо на еврейке жениться. Пишите заявление, мы вас выпустим.
Настільки він заважав, да, своїми ідеями, да?
От. Та, і ми з ним говорили якраз в оцей період після цього попередження і перед його вже арештом у лютому десь за тиждень я був на хуторі, приїжджав з Києва, і ми з ним Іжевка.
Чи воля була просто. На якому хуторі? Їжівка, Донбас, це скільки кілометрів до Донецька?
Це Іжевка це Костянтинівського району. До Часов Яру приблизно кілометрів 10, до Костянтинівки приблизно кілометрів 10 і до Донецька кілометрів 65. От така.
Все українське село, українське, ареал.
Так, Донбас дуже система, структура така. Села українські, українськомовні, міста російськомовні. І більш половина, принаймні, населення міст Донбаса це не лише російськомовні, а й етнічні росіяни. От, через те, що українські селяни не хотіли працювати ні на шахтах, ні на сталеварних.
Та ні, у них багато роботи своєї було.
У них своєї багато було роботи, через це вони не хотіли.
О, я думаю, земля, вона така, що...
І через це змушені були і спочатку і царська влада, ну не царська влада, а спочатку і капіталісти, бельгійські, німецькі, англійські, вони змушені були рекрутувати робочу силу, де тільки могли, і найбільше вони брали цю робочу силу якраз при кордонних з Україною губерніях Росії, Курської, Тульської.
Але це теж етнічні землі України, правда?
Ну, то вже інша справа, але брали вони звідти якраз на роботу. І через це така.
І він ще трошки, я так зрозумів, він ще трошки вчителював, ваш батько, в Приазівському районі, недалеко від моєї батьківщини, в Тубалі.
Він в Приазовському районі працював в Тубалі за направленням після закінчення Московського університету кафедри педагогіки. Він туди був направлений і викладав суспільствознавство на той час, суспільствознавство і, здається, історію. От, уже після, це був 51-й, 52-й рік.
Який це рік був? Коли він викладав?
Так, 51-й, 52-й рік.
Ага, ясно.
От, можливо, трошки, ні, і точно трохи 53-й. От.
І він зрозумів оце вжиток української мови тоді чи пізніше.
Не можу сказати, не можу сказати. Він довгий час жив в Москві. От, ну як довгий час, кілька років він там вчився, він там працював якийсь час, там його дядько жив, тобто він жив в Росії. От, і